У понеділок, 6 жовтня, російські військові вчергове атакували цивільну інфраструктуру міста Суми. Окупанти поцілили безпілотником за попередньою інформацією типу «Італмас», що був начинений шрапнеллю, по даху пологового будинку. На момент атаки всередині перинатального центру в укритті перебували 11 дітей, 35 пацієнток та 120 працівників. На щастя, ніхто з них не постраждав. Із місця надзвичайної події голова Сумської ОВА Олег Григоров та заступник Сумського міського голови з питань діяльності виконавчих органів ради Станіслав Поляков розповіли про завдану російськими окупантами шкоду та перебіг робіт із ліквідації наслідків.
Сьогодні по ситуації близько 11:30 ворог завдав удару по об'єкту медичного закладу, це перинатальний центр міста Суми. Наразі в цьому приміщенні не розташовувалися жодні військові. Сьогодні зайвий раз переконалися, що ворог фактично вже веде війну не лише проти цивільного населення, а проти наших матерей, проти наших дітей, фактично проти нашого роддому, нашого міста Суми. Можу сказати, що на час повітряної тривоги всі перебували в укритті, і за рахунок дотримання заходів безпеки ми не маємо постраждалих. Наразі проводяться ремонтно-відновлювальні роботи, оцінюється поточна ситуація і обсяг необхідної допомоги для відновлення відповідної роботи медичного закладу. Я хочу сказати, що і зазначена подія, як і решта, відпрацьовується нашими ДСНС, поліцією, закладами охорони здоров'я доволі оперативно. Відразу прибули всі служби, які нам необхідні для ліквідації наслідків, надання відповідної допомоги. Більш того, хочу сказати, за рахунок комунікацій з нашими збройними силами, оперативної обізнаності, працюючи на місці, кожна служба обізнана щодо стану повітряної тривоги, реальної небезпеки для моментального оперативного прийняття рішень навіть при проведенні робіт безпосередньо на місці ліквідації наслідків. Я поспілкувався з головним лікарем, поспілкувався з людьми, які перебували під час удару в будівлі. Я не побачив наразі панічних настроїв, є абсолютне розуміння ситуації. Ми поспілкувалися, з'ясували, яка потрібна допомога, матеріальна, психологічна, організаційні деякі питання. Наразі з міською владою ми їх опрацьовуємо для того, щоб вирішити ті питання, які були озвучені керівництвом медичного закладу і відповідно людьми, які були присутні.
Наразі це, як з'ясовано, було приліт безпілотного літального апарату безпосередньо в дах нашого пологового будинку. Да? Пошкодження, там стропильні частина пошкоджена, також металочерепиця пошкоджена, була пожежа, працівники Державної служби надзвичайної ситуації локалізували це все діло. В закладі перебувало 35 пацієнтів, 11 діточок і 120 персоналу. Так як лунала повітряна тривога, то всі перебували безпосередньо на найпростішому укритті, тобто в підвальному приміщенні даного закладу. І, слава Богу, немає ні постраждалих, ні загинулих. Якась була допомога зараз, ми перебалакали з обласним закладом, пологовим, ну, допомоги зараз ніхто не потребує по переселенню саме пацієнтів або діточок.
Локалізована пожежа. Наразі зараз опрацюємо питання щодо привезення матеріалу з гуманітарною організацією, а також з резерву Сумської міської ради і залучення комунальної техніки та працівників ДСНС безпосередньо для ліквідації, для забиття зараз, тому що, ну, погодні умови, щоб там дощі, можливо, підуть. Тому зараз забити, ну, тобто вжити з таких самих перших невідкладних заходів. Світло, ну, тобто по комунікаціям все в наявності, все працює.
Пліч-опліч із обласною та міською владою на місці надзвичайної події перебувають і волонтери Добробату, щоб провести огляд зруйнованих чи пошкоджених конструкцій та визначитися з обсягом необхідних відновлювальних робіт.
Це влучання завдало значних пошкоджень покрівлі, зламані три балки покриття, посічено уламками дрона та попередню шрапнель, оскільки ви бачите ось ці отвори, це показник того, що дрон був з осколковою дією і, на щастя, ніхто не постраждав. Тут була невелика пожежа, яку вдалося дуже оперативно ліквідувати, що завадило розповсюдженню пожежі на всю будівлю, оскільки це пологовий будинок, тут перебувають породілі, персонал. А під нами знаходиться операційна, яка наразі потребує швидких дій для того, щоб не було пошкоджено обладнання опадами, ну і взагалі прибрати це сміття, щоб воно не заважало і працювати, і не заважало, не загрожувало обрушенням на перші поверхи.
Добробат залучений до ліквідації наслідків?
А наразі ми погоджуємо це питання, оскільки тут представлені працівники ДСНС, тому наразі ми і враховуючи безпековий фактор і кількість залученого персоналу ДСНС, то зараз це питання погоджується.
Варто відзначити, що завдяки швидким та професійним діям працівників перинатального центру пожежу вдалося ліквідувати ще до приїзду рятувальників. Знімальна група телеканалу «ВІДІКОН» знайшла чоловіка, який спільно з колегами спрацювали на відмінно, тим самим мінімізувавши наслідки завданої шкоди.
Ну, прилетів, я не знаю, який там Італмас или що, да.
Італмас.
Ну, ми оперативно, за 10 хвилин, 15 потушили все. У нас все працює. Вогнегасники, рукава.
Скажіть, я вже мала можливість оглянути там на місці події і гідрант, і він був закороткий.
Да. Да.
Як ви вирішили це питання?
Второй достали. З другого гідранта. Соединилися, і все працює.
І ви реально потушили пожежу?
Ми потушили до приїзду спасателей. Ну, вернее, спасателі приїхали, може, дотушували.
Ну, мені так ДСНСники і сказали.
Да, вони своє не розматували.
Ну, ви герой сьогоднішнього дня, ви знаєте про це?
Ну, тільки я.
А з ким ви працювали?
Енергетик Олександр і Мій начальник Андрій Чирва.
Директорка Сумського клінічного перинатального центру Пресвятої Діви Марії Тетяна Мілютіна запевняє, що таким чином ворогу не вдасться залякати чи зневірити їх дружній професійний колектив, тож вони продовжують працювати в штатному режимі та приймають пацієнтів.
Сьогодні стався такий прикрий випадок, але всі були в укритті, всі цілі, всі збереження життя, пошкоджена криша. Працюємо далі. Пацієнти в укритті були, тобто були захищені, працювали. Зараз вони в нормальному стані, з усіма проведена була бесіда, всі залишаються в нашому закладі, ніхто не хоче його покидати. Робота не припинена, робота продовжується, всі функціонування збережені, ми працюємо.
Шановні мешканці Сумщини, вкотре нагадуємо, що загроза повторних атак все ще залишається високою, тож не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, перебувайте в укриттях, бережіть себе та своїх близьких.